До побачення, до побачення. Так, вітаю, вітаю. Все, виліт, вилетіли вже та й почоргикали. Хить, хить, хить. Десь отут. Ага, бля, вже хтось. Вже хтось юзає молоток, а? Ну які хуткі то. Пруткі які? То що ти будеш робити? Ну добре, що робити? Та ні, робити нічого, збиратись, лутатись хутенько. Так, ага, оце ще, о, ого, це, це ми підберемо. Так, а замість чого? Замість чого нам оце не треба, в принципі, з цим. Отак, хись, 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 і навіть отак, хись, хись, хись. Побігли. Так, лутець гамно треба. О, йо-моє, це ладно. Беру слова назад. Цей лутець мені підходить. Сюди йде раз. Карточку вихватили. Сюди йде. Ти сюди рись. Рись і хлись. Це побігли, побігли. Шукати, хто дає. Так, ну ніби тут поряд, щоб так, щоб і ніхто і не, не шнириться поки що, да? Тож я, в принципі, можу десь кудись в ту сторону. А що тут, що тут, де? Ага, що, бляха, йо-моє. Жовтий дробовичела. Так, і того, і того, треба, треба десь вспишку не просрать. Де та курва, блядь, молотком там ш... шверкає. Ага, ага. Там хтось стріляється, значить будуть бігти. А ми давай зустрічати їх згори. Йопта, блядь. Йопт. Двойний йопт. Так, хорошо. Хорошо. Відкехали. Хлопці відспівали та побігли. Не будемо тут довго затримуватись. Ого-го-го. Ні. Не кращий ствол. О, ти гля. Ти гля, як впевнено чургикає хлопчик. Впевнено, впевнено. Так, випало, як завжди. Лайна кусок, блядь. Йо-моє, йой. В голову, в писок тобі, в писок, в писок, прямо в писок. О, пістолетик прикольний, прикольний, але я не хочу щось з ним. Це його? Так, давай не ховайся, ти курва, блядь. Мені ото за тобою бігти нахер ти надо, блядь. До побачення, блядь. Свинота.
Так. Давай тут перезаряд. Три. Так, три хлопчурика залишилось. Що там в нього? У, йошкін світ. Тут цей медальйончик такий гарний, слухай. Ха! Блять, ну тут треба з топором тебе закізячить. Ну прям це, блять, як от, знаєш. Ага, ага. Не пролізли, блять. <laughs> Де ти, скотиняка мала? Де ти? О, ого. Nice, cool story. Цікаво, цікаво. Так, ну у мене безкінечний біг. Ага, ага, ось. Ось ти де. І да-да, зараз я тебе курвлю. До побачення, до побачення. Знайшов тебе таки. Хить! Уіху. Гарний бій, гарний бій.